Вітання глядачам каналу. Ось так змінюється ліс осінню. Сьогодні субота, 25 жовтня. Ми йдемо сьогодні по маршруту номер 1. Локації переправа під липами, ялинка і лісовий берег.
Зараз часто йдуть дощі, вода в річці піднялася і переправа виявилась частково затопленою. Але лисички не бояться замочити ноги і продовжували користуватись переправою. Лисиця уважно вивчала обстановку на локації під липами. І що ж її зацікавило? А ось і причина цікавості лисиці – лісова мишка. Самець косулі з'явився рівно через добу після появи лисиці. Минулого тижня косулі на локації під липами не затримувались, а тільки проходили транзитом. Були ще спрацювання, але до кадру ніхто так і не потрапив. Біля фотопастки, що встановлена біля поваленого дерева, косулі з'явились тільки одного разу. Також були ще спрацювання, але на коротку мить потрапляли тільки частини тіл птахів і звірів, так що навіть не можна було визначити винуватця.
А тут лісова мишка допомогла зафіксувати цікавий момент – масовий виліт якихось комах. Можливо, хтось знає, хто це може бути. На локації під ялинкою спочатку з'явився строкатий дятел. А 19 і 20 жовтня перед фотопасткою красувались косулі. І на сам кінець пару кадрів для любителів тихого полювання.